Так, мої вітання, дорогі друзі. Сьогодні на екскурсії. Так, ми заїхали на оглядовий майданчик, так званий Буковелівський перевал. От ззаді мене вдалині ви бачите одне із самих високогірних поселень цього регіону, село Поляниця. І в хмарах, там вдалині бачимо, це гора Хом'як видніється частково 1542 метри. І за нею протяжний хребет гори Синяк 1665 метрів. Друзі, в нас трошечки зараз дощить вітряно, тому видимість практично нульова. Он за мною частина Чорногірського хребта, де знаходиться Говерла, Петрус. Ну, так що, але нашу екскурсію нічим не спортити. Ми зараз їдемо на так звану сучасну автентичну гуцульську полонину Перці. Так що слідкуйте за нашими сторісами, прямими ефірами і долучайтеся до наших екскурсій з паном Іваном. Всім дякую за увагу. Лайки. Мирного дня. Слава Україні!